І мені вдалося зібрати ці гроші, зібрати команду. І ми поїхали в Петербург працювати в Ермітажі. Ми працювали місяць, студенти були захоплені. Зразу хто накинулись Рембрандта, там, Тіціана, Ель Греко, всіх кращих майстрів, які там є. Там працювала Петербурзька академія, Московська. Спілкувалися ми з викладачами, студенти з студентами, і викладачі навіть казали: «Ти смотри, які хохли талантливі». І дійсно дуже гарно цей гончар Андрій, це син Ніни Матвієнко, написав Рембрандта цю «Весну». Через якийсь час ми другу поїздку зробили теж. І знов ми привезли ці шедеври. Без цього, знаєте, воно все пропаде чи не буде розвиватися. Викладачі старші відійшли вже, вони ще тримали таку місце якусь. Хоч вона мені не подобалася, це такий був жуткий соцреалізм. Прийшла молодь інша, їм оці всі академічні, їм це не їхній шлях. Вони хочуть щось нового, свого, своє, щось. Ну це своє вже як з досвідом, я дивлюсь, воно безнадійне. Вони не мають основи. У мене хоч основа була ця історія України, національна тема Шевченка. У цих от моєї молоді нема нічого. Ні України немає, ні Шевченка немає нічого. Так, інколи так, і не хочеться навіть і торкатися цієї теми. Спілка наша теж бідна, вона теж так виживає. Я вже не втручаюся в їхню роботу, я далекий від цього, в мене своїх проблем вистачає. Добре, що хоч майстерня є. Ну що, треба, щоб держава підтримала. Знаєте, коли Бонапарт звернувся до художників, щоб вони відобразили історію Франції на своїх шедеврах, створили шедеври. Знаєте це чи ні? Чи не знаєте? І Давид виграв цю роботу, він написав «Коронування Наполеона». Величезна робота, але вона шедевр так написана. Таке в голову не прийде, знаєте, щоб об'явити якусь...
Наполеона.
Нема Наполеона. Да. Он, <laughs> жінку треба вибрати. Отакі проблеми.